Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Напевно, одна з останніх крутилок FC24. Ми наближаємось до кінця, але ми все ще тут, все ще з твічом, ми все ще зібралися, щоб прокрутити новий пік. Тому що він став краще на папері. 1 з 4, 95+. Path to Glory, Make Your Mark, Team Your Tournament, Great of the Game, Hero і FUTTIES без ікон. Але тут все ще є Virgil van Dijk, Вільям Саліба, Бакайо Сака, Грізман, Кріш і найкращі карти з Євро і Копа Америка, Лео Месі, Вінісіус Джуніор. І це гарно, тому що ми зійшлися з чатом, поки чекали, що у FUTTIES там повно насправді мусора, тому ми очікуємо побачити нові карти, які ще ніхто не ловив. Дві збірки, 92 рейтинг, в одній вимагають TOTS. Це все про ваш час. Ми розуміємо, що нема жодного сенсу вирішувати і перевіряти, скільки воно коштує. Якщо ви збирали самі, по традиції, дайте мені знати, кого ви зловили. Якщо ви ще новенькі на каналі і не підписані, обов'язково підпишіться. Зараз отут у вас алерт YouTube, я сподіваюся, все ж таки спрацює. Да, на третій раз. Let's go. Тому ми готові. Чат, я зібрав перший, іду на дно корабля. Давайте просто по порядку. Без жодних габел, без жодного закривання. Просто 4 поспіль. Перший це буде Михайло Мудрик. Let's go. Завжди беремо Михайло Мудрика. Спроба номер 2. EA, Make Your Mark. Ібраїма Конате або Virgil Van Dijk, або Макалістер. Чуамені, але він в мене є. Слухайте, Чуамені було б непогано, до речі. Це дуже гарна карта, але тут я беру просто рейтинг, бо в мене є Чуамені. Це Маркос Льоренте. Спроба номер 3. Рубін Діаш, але він в мене теж є. І Форлан, якого в мене немає. Я візьму не дублікат. Слухайте, ну Діаш і Чуамені це було б непогано. Діаша можна навіть загравати. EA, ну, Джон Стоунс. Virgil Van Dijk, Коді Гакпо Сміт, але вона в мене є! Паліва, чат, паліва! <laughs> Софійка Сміт 98, яку я вже зловив! І тупо запалився перед цим чатом зараз. <laughs> Нас пане Ляна, і в нього 4 піки. Склад просто шалений, йому потрібен Virgil Van Dijk. А перший це Емі Мартінес, 98 рейтинг, до речі, Good Fodder. Чат, давайте пограємо. Може, ми будемо вгадувати, скільки в нього буде 98 або більше рейтингів. Ну, не з пана Ляно, а з наступного. Давай спроба номер 2. Я хочу бенгерів, EA. Льоренте, Ферран Торрес, Ло Чельсо. До речі, Ло Чельсо теж непогано. І Ферран Торрес. Ну, Ферран Торрес і Льоренте це вже ні. Торрес щось коштує, але виключно тому, що його в паках немає. Ло Чельсо було б більш-менш. Дайте Де Пауля, EA. Гонсалес, Алаба. Алаба теж було б непогано, до речі, але він же теж є. Тому лише, напевно, Гонсалес.
І остання спроба. Гучі, Джонстон, Рамірес і. Ні, тут фігня. Слухай, в мене краще були піки. Пане Тремпель, ну що? Ви в етері, вітаю вас, давай. В нього, напевно, як завжди, два аккаунти і 8 піків. Нкунку, Трент, KDB. Нічого собі перший пік, але в нього всі є. Другий пік Гаві, Демпсі і теж всі є. Гакпо, Мартінеллі, Маркіньос, Бруно Гімараєш. Це й фігня. Тут же всі лише fodder. І останній Родман, Грімальдо, Інкунко. Він дуже швидко бере лише fodder, але Бекхем. Так, пане FC Торес і його друга спроба, другі чотири піки, Левандовський. А я вже і не можу цьому радіти. Льова коштує 27 тисяч монет. Чат, я на маркет заходив останній раз рік тому. Капдевілля та Горецька. Карім Бензема і всі по 22 тисячі монет. Що відбувається? <laughs> Ой, ще один Грімальдо. Я йому радів, коли його собі зловив на аккаунт. Він такий: yes, Грімальдо, let's go. Один, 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 два. Дві карти. Мені здається, одна. Кулібалі, Канте, full стіна. Перший просто Габела. Далі б Канте хоча б вже нормального. Тоді була б перемога. Спроба номер два. Не вірить народ, що буде більше двох. Льова 97-й, було близько, але він теж є. Слухайте, чат, ми поки не бачили жодної фулмети Муньоса, який під еволюцію за 175к залітає. Може, зараз? Капдевілля близько 87. До речі, Капдевілля непогана опція. Я бачив, хтось ним грав. Навіть в основі, навіть зараз. Хтось, чи Нікран за FUT Market, чи ще хтось. Так, спроба номер 4. Ану. Хоча б одну 98. Ні, прикиньте, його full заскамили, full стіна. Фредді Люнберг не дублікат. Та що це таке? З трьох. Ай, вже є перший 98. Ха-ха, я вже програв. Емі Мартінес. Ой, Емі, Лаутаро, вибачте, не той. Слухайте, замовляйте в мене. 2,97, один з них Грімальдо, але він теж же є. Вже всі зловили Грімальдо. Єй, дайте Неймара, дайте Кріша, дайте Бенгера, Вьорджил Ван Дайк. Ні. Окей, 8-4. Все, давай, полетіли. Так, окей, два не дублі. Є, два не дублі. Ага, я близько. <laughs> Я близько.
Мусіала, Волкер, до речі, непоганий pick. Три не дублі, чат. Три. Все вже не приймаються прогнози. Я сказав 6, я поки близько. Якщо друга половина буде такою самою, я виграю. Окей, 4 не дублі. Давай 2, і я переміг. 6 більше ніхто не казав. Веслі Снейдер. Давай. А ні! Один! Ти шо? Клін Демпсі! Більше немає. Від поста до поста. Окей, один на дублікат. І Бентанкур найкраща опція. І Жуао Фелікс там теж є. Друга спроба. Ще один. Окей, тут Джонкунку краща карта. Два. Я поки близько. Дай мені один pick full дублікатів. Софія Сміт, але вона теж дублікат. І три недублікати, тут мають бути full дублі. Ні! Льоренте, ти що, п'ять цілих? Вау! Ха-ха-ха. Так, чат, хто написав 5? Ясно. Рейнард, Рафінья, Волкер, Желієв. Всі дублі. <laughs> Це не виглядає гарно для мого прогнозу, чат. Спроба номер 2. Окей, два не дублі одразу. Найкраща карта хто тут? Напевно, це Фодор. Пофіг, бери кого хочеш. Лоботка, три не дублі і Михайло Мудрик тут. Окей, один давай, я виграв. Я сказав чотири. Давай, один не дубль. Що? Ти наче нас всіх так підставив? Які нахрен чотири карти і всі не дублі? Алло, там чотири дублі мало бути. <laughs> Заново. <laughs> Давай, успіхів тобі. Капдевіля, до речі, не так і погано. Крайні захисники цінуються ком'юніті. Спроба номер 2. Ді Наталя, який був і в першому піці. І спроба номер 3. Всі дублікати. І найкраща опція — це Горецька і Вілфрід Заа. Чат, то був один, але це все. Так, спроба номер 1. Пане Десті. Мені здається, тобі простіше без hideout у відкривати. Бо в тебе все одно жодної емоції немає. Ти навіть випадково взяв гравця якогось. Чи ти вже всіх подивився? Чат, я не зрозумів, що відбулося. Ага, два Фредді в Люнберга. Він вирішив два валета без вот это. <laughs> Окей. Толпа мужиків, бля, <laughs> ввечері у вівторок. <laughs> Так, перший pick. До речі, pick непоганий. Мусяла, Капдевіла, один недублікат. Зарахували, один. Спроба номер 2.
Ще один недублікат. Два недублікати. Ферран Торрес. Карта, яка щось коштує. Але куди вона там в той склад? Спроба номер 3. Мені потрібно тут два недублікати. Софія Сміт, до речі, і Карім Бензема Нкунку. Пік гарний, але нуль. Чат, мої шанси просто все знищені. Я сказав 6. То в мене нуль шансів. А в нас поки лише 2. Пане Буданов, що ти робиш? А Ферран Торрес же є, то це виходить дублікат. Дуже дивна презентація була. Я нічого не зрозумів. Але, оскільки піка на 4, гра не відбувається. Рейнард, напевно, good fodder. Спроба номер 2. Родман і Бентанкур. Good fodder. Але вже нічого не коштує. Спроба номер 3. Не перетруси. Чо мені Ольмо... О, Альварес, до речі. Цей Альварес не гірший, ніж в СБЧ, бо має finesse. Так, немає 5-5, але finesse shot створює різницю. Рахуємо. Перша спроба. Рубен Діаш найкращий і одразу 3 недублікати. Все. Моя ставка вже <laughs> програла. <laughs> Дмитро, то в тебе ж там full клуб мусора, ну, всілякого, що відбулося? Ти чого мене підставляєш? Спроба номер 2. Ще 3 недублікати і Сем Кер 99-го рейтингу і Капдевілля в одному піці. 6 недублікатів Дмитра і 99-та карта. Спроба номер 3. Знов Рубен Діас. Який в паках? Декателаре. Та бери рейтинг, напевно, ти вже взяв Кер. Бери просто рейтинг. Це 9. 9 недублікатів, чат. Я думаю, зараз не буде переможця. І ще 3. 12 недублікатів. Вау. Так. Там якийсь інтерактив, але я його не розумію. Але я бачу, що тут стіна. Шешко, Міліто, Жюлі і Арамбуру. Фігня. Спроба номер 1. Чат, це погано для тих, хто називав 8, 9, 10. Ха-ха! Михайло Мудрик і 4 дублікати. 0 не дублікатів. Ха-ха-ха! Спроба номер 2. Давід, до речі, Давід дуже рідкісна карта. І Мартінес 2,98, але 0 недублікатів. Ми продовжуємо. В нього поки 8 з 8 дублікатів.
А що відбувається? <laughs> 12 з 12 дублів. Коло Муані найкраща карта. <laughs> Лол, спроба номер 4. Всі дублікати, чат! <laughs> І найкращий Дані Колдмон. Цікаво, пане Укрприде, Укрпрайд, вибачте, це я вчитав Укрприде. <laughs> Укрпрайд, давай. Бензема, Жоао Фелікс. Нуль дублікатів, чат. Я вже бачу, як буде мені погано. Я навряд виграю в цей раз. Спроба номер 2. Хінкапія, да? І це перший недублікат. Englishman, да. Поки що виглядає як full стіна. Спроба номер 3. Чотири дублікати. Коді, о, точніше, Джонатан Девід найкраща карта. Один недублікат, чат. Я теж Укр прийде, порядок наведе. Да, в мене така сама в голові асоціація була, да. Спроба номер 4. Трент Олександр Арнольд, Рейнард і Родман і Папен. Два недублікати в пана Укрпрайд. Пане Кулі Джеремі. Ваша перша спроба. Сабіцер. І Васкес, і Рафінья. Фігня повна. Дані Ольмо найкращий. Також Пелістрі і Джака не дублікати. Він бере не дублікати всюди. Спроба номер 3. Васкес. І найкращий Хесус Навас. І спроба номер 4. Коло Муані не дубль, але найкращий, напевно, Дані Ольмо. Спроба номер 2. Це йде в прорахунок. Жоао Фелікс. Два недублікати. Суто з точки розуміння часу, який людина на це витратила. Вона в нього дублікат. Ого! Це, до речі, той пік в розрахунок. Це 6 недублікатів. І Ді Наталі найкращий. І остання спроба. І ще 3. Це 9. І Коді Гакпо, і Жоао Фелікс найкраще. Ні, 8, бо Фелікс це дублікат. Да, я розумію. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Спроба номер 1. 4 дублікати. І це не найбільш нерідкісні карти, скажімо так. Шансів в мене з моїм прогнозом в 7 чи 8 майже немає. Я вже це відчуваю. Спроба номер 2. Гонсалес, беру не дубль. І Чуамені з рідкісних карток.
І 4 дублікати. Мусіала кращий. І спроба номер остання. Ясно. What the hell are you waiting for? Хто лисо? Нікітос. Все, голосування закінчено. Одразу три недублікати, чат. Ми всі пролетіли просто. Мусіала найкраща опція, але Хесус Навас рідкісна карта. Все. Ви знаєте, що буде далі. Три недублі. І тут три. Софія Сміт 98 рейтингу. Ми її сьогодні не перший раз бачимо. Вже 6. Спроба номер 3. Ще одна Софія Сміт і Кевін Де Брюйне. Це, до речі, непогані піки. Але лише один недублікат. І це в нас буде 7 недублікатів. Да, Неон, скільки недублів? Кевін Де Брюйне. Шкода, що дубль. О, і тут full стіна. І дві карти. 4 від пана Лауда. Спроба номер 1. Ферран Торрес краща опція і три недублікати, чат. Я буду прям в чатику рахувати. Спроба номер 2. Ніко Вільямс Хойлунд. До речі, перший раз обох ми бачимо. Карти рідкісні і знов три недублікати. Ні. Не Вільямса? Окей, можливо, ти хочеш взяти Хойлунда? А, ні, все, то мене заглючило. Я думаю, тут просто рейтинг. Бери все, що хочеш. Yes, sir. Спроба номер 3. І знов три недублікати. Лаймон БК, то ти хочеш виграти в нас? Я беру Хвічу, напевно. Давайте Хвічу візьмемо. 9. Якщо тут буде 2, то виграє наш новачок, чатику. Остання спроба. Я точно вже пролетів. Мартінес і Хвіча, але Хвіча вже є. А отже, це буде 10 недублікатів. 4 дубля в одному піці? Та ну, в нього фодору немає. Ні. Їй нещадно навіть до тих, кого мало піків. Це лише Let's go! Коли скампаки, ось вони. Перші чотири в Боді, я поняв. Бодя, беру тобі будь-якого гравця Реал Мадриду, який є. 17 лямів? Нічого собі! Куди ти їх збираєш? Зараз будемо Боді картки купляти, чат. Ясно, Нкунку. Я поняв, тут будуть всі дублікати. Подивіться. Венсан Компані. І остання спроба. Аплодисменти. О, Стоунс! Бодя! Ху-ху! Та нарешті є! Нарізці бути! Хто потягнув? FC повага! Let's go! Let's go! Тільки ми його обрали в найкращі праві захисники гри. І ось він! Є, чат! Ха-ха-ха! Та нарешті ж! Одна карта не дублікат, але яка? Let's go! Бодя, що в тебе там по складу?
Чотири піки від пана OB2 Канобі, а не OB Nubs. Заплутав мене пане OB Nubs. <laughs> Або я заплутався сам. Пане OB2 Канобі. Оу, Сем Кер 99, нічого собі. Let's go. Артем там сам з собою вже грає. <laughs> Вони пішли вгадувати, скільки буде недублів. Чату сподобалось. Let's go. А ви знаєте, чому він не бере 99-ту карту? Опа, Сабіцер. Let's go, це 2. 2 плюс 2, 4. Він не бере 99-ту карту, тому що, я так розумію, він теж хоче пак відкрити. Да, ти вже проїбав, Артем, да. <laughs> Спроба номер 3. О, о, 4 не дублі, чат, ви всі програли. Горецька. Тут без шансів. І спроба номер остання. Нема бабок. Окей, питань немає. А чого ти тоді не дублікат береш 98-й? Абіді Пеле, 4 97 карти, до речі. Абіді Пеле, Бентонкур, Жоао Фелікс і пане Барелля. Ютуб, якщо була нарізка, дякую вам величезно за перегляд. Побачимо з вами, коли побачимось. Не забувайте про найкращу продукцію від Kingston. Все буде Україна, бережіть себе. Гарного футболу. Все, я втікаю. Па-па.